Чи є відчуття, що починаються репресiї?
Не відчуття, а вони починаються. Я сьогодні також півдня в прокуратурі провела. Ці...
Тобто вони почалися.
Да, я можу вам сказати, що вони йдуть повним ходом, ці репресiї. Міністр, уявіть собі країну, де міністр внутрішніх справ, який насправді почав порушувати серйозні кримінальні справи, насправді піднімати пласти злочинності, замовні вбивства. Сьогодні проти нього порушила Генеральна прокуратура справу за те, що він там якось не так доторкнувся до Черновецького, і сьогодні його таскають на допити, його сьогодні примушують сидіти там по чотири-п'ять годин. Скажіть, будь ласка, це що, не репресiї? І при цьому йому пояснюють, де його місце.
І при цьому ви намагаєтесь домовлятися з тими, хто ці репресiї розпочав.
І ні.
От я все логіку намагаюся відшукати.
Е, я думаю, що ви правильно вже дали відповідь на це питання. Е, один шлях – це здатися, і, як ви кажете, спокійно піти у відставку, а другий шлях – це спробувати все ж таки довести, що це хамство не буде правити в країні вічно. Воно важко, але воно є можливим. Так ви мені скажіть, ви, як громадянин України, ви хочете, щоб я особисто який вибір зробила? Ви хочете, щоб я просто пішла і займалася своїми справами, тому що я як людина вже теж можу втомитися?